Я буду казати за себе, багато чого не знаю. І якщо дивитися в майбутнє, от нам же ж, нам, Україні, бракує отих ідеологем, таких, які ведуть в майбутнє, які вже ведуть до кінця, безкомпромісних. Але суспільство страшенно знищене отим лібералізмом. Воно знищене і воно не приймає гострих речей, гострих таких до кінця пронизливих. От як нам зараз у теперішньому часі? Що може зберегтися з того, з того, того, що ви знаєте, от ви і Дмитра Донцова досконало вника, проник, вникали в цю його теорію. Що із тих ідеологем зараз може прослужити нам в теперішньому часі?
Та майже, майже все. Ну, зрозуміло, що є щось, що вже мало там свою історичну обумовленість, але передусім ця безкомпромісність, бо, на жаль, от зараз, от зараз наша політика, вона суцільно компромісна.
Вона необхідна просто, правда?
От ми зараз живемо якби вона договірна.
І вона просто страшно, страшно нищить.
У нас, як ви знаєте, домовляються там в парламенті одне, а потім верхи пішли, порадилися і вирішили щось інше. Тобто ми домовилися, домовилися олігархів не чіпати, наприклад. Нехай бідні платять податків більше, а олігархи не, ну, тобто кулуарно. Хоча Майдан стояв не за те, так? Ви, тобто, бачите, приклад компромісності, то це я називаю компромісністю. Верхи вирішили домовитися так, що будемо робити так, олігархів не чіпати. І проведемо там такі ущерб, що, я не знаю, що там вирішили, під шістдесят п'ять років йти на пенсію чи скільки жінок.
А що тепер нам робити?
Так, так, і такі, тобто оце від, безкомпромісність звідтам найбільше.
Внизу.
Я, я вже багато сказав, що цей волюнтаризм треба брати, тобто націленість постійно на боротьбу, на змагання, чого в нас немає. Ну, ми не можемо, бачите, суспільство надто розкладене, то не можна живцем. Це, ці ідеологеми націоналізму, їх треба якби повільно впроваджувати, вибірково, тому що о, настільки суспільство контрастне до них, тому і це зіткнення, воно може призвести до багатьох жертв, так скажемо. Прошу.
У мене ще таке питання. Ви кілька разів згадували, що ОУН була фактично розвалена Ц Р У, поділена на дві частини. А яка зацікавленість Ц Р У, Сполучених Штатів Америки в цьому, щоб розвалити цю структуру?
І чому не ка ге бе?
Е, ну, по-перше, е, тут могло бути кілька причин. Ясно, що я секрету не знаю основного. Але мені здається, що е, е, вони боялися будь-якого революційного націоналістичного руху. Це є е, загальна нетолерантність лібералізму. Лібералізм взагалі дуже боїться після сороку. Запам'ятайте, це навіть сформулював не я, а де сформулював Андреас Умланд, такий політолог німецький, який працює в Києво-Могилянській академії, і він сказав дуже гарну формулу, між іншим, але вона мені дуже сподобалася, вона все виражає, що таке сучасний Захід. Він так сказав: сучасний Євросоюз це, Євросоюз – це домовленість націй ніколи не допустити націоналізму на європейському континенті. От вам вся відповідь. Америка так само ліберальна, це ніколи не допустити. Я ще трошки розширю, чому не допустити. Тому що вони вважають, що націо... внаслідок націоналізму, ну це та частково правда, постав Гітлер. Значить, вони бояться постання нового Гітлера. Ну, він може бути в іншій іпостасі, так, то і не обов'язково такий расистський, але вони бояться от саме, і це є абсолютно змова, всі великі медіа, всі великі журнали, телеканали, ну всі ті, що формують, вони постійно закидають антинаціоналістичні якісь, вони, вони, вони деколи так хитро, ну так, що Бандеру не любила Чемеринська, щоб принизити, що вона його вдарила, копнула. <laughs> То може бути в таких формах, при, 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 приватно принизити лідерів, де, дегероїзувати їх. Але це йде страшна машина, це можна відслідкувати. Якщо ви тим кутом подивитеся, навіть фільми як створюються, а фільм це дуже глибоко на вас впливає. Дуже багато фільмів створено, щоб заперечити, дегероїзувати європейську історію. А вона яка є? Націоналістична історія, власне, європейська історія.
От у мене запитання. Чи можливе взагалі національне відродження, скажімо, в Україні, що зараз стоїть питання, побудова своєї держави, консолідованого народу без націоналізму? Чи можна це зробити на позиціях лібералізму? Наприклад, візьмемо Америку, так? Там чистий лібералізм споконвіку. І Америка в плані національної свідомості, американці, вони дадуть фору будь-якому народу в світі. Ніхто їх не може їм сказати, що ви, у вас там немає нації, ви не любите свою націю чи щось таке. Але в них лібералізм. Чи обов'язково нам потрібен націоналізм, щоб побудувати якийсь, якийсь сильний народ, чи ми можемо якийсь інший шлях вибрати?
Можна у мене зразу голосне питання, в принципі. Ну, а чому так лібералізм згадується в негативному контексті? Максимізація особистих свобод, вільна ринкова економіка, індивідуалізм. В принципі, це би могло зчинити якийсь оздоровчий ефект націоналізму як чомусь такому архаїчному. Націоналізм не повинен е, ну, обтяжуватися догматизмом. Він має відповідати реальному плину часу і стану речей. Тому, можливо, не варто зациклюватись на якихось таких ідеологемах Донцова, де там волюнтаризм переростає в традиціоналізм плюс феодалістський лад. Можливо, треба формувати щось модерне дійсності, яке би відповідало справжнім потребам українського суспільства.
Поділ на класи, поділ на касти.
Е, так, я зрозумів питання. Е, ну, не можна сказати про Америку, що вона постала на суцільному лібералізмі. Вона постала на дуже сильному струмені лібералізму, але е, тут треба просто факти е, уважно прочитати. До речі, зараз є видана українською мовою дуже цінна історія Америки, двісті гривень коштує такий ото. І з, із того джерела, і з інших джерел ви можете прочитати, що оці англійські переважно пуритани, вони перенесли дуже сильний дух консерватизму. Америка – це дуже консервативна, паралельно, що там є такі ліберальні, дуже стратуми сильні. Це дуже консервативна, навіть, я пам'ятаю, як голосували за Буша, він був дуже дискредитований, Буш молодший, то казали, мені пояснювали, що ти зрозумій, що там є, він апелює до ідеологем такого консервативного поясу Америки. В основному він на південних і середніх штатах, де е, такі цінності, е, ну, сімейні, родинні цінності, традиціоналістські цінності, релігійні цінності дуже важливі. І він весь час, тому він виграє, бо він тоді був дискредитований, кажуть, як він ще може виграти вибори, там вже нема надії. А він каже, ні, виграє, побачиш, і він виграв вибори. Хтось мені прорік, я забув, хто то мені казав. Він апелював там, тобто є консервативна Америка, якої Америка є така дволика, так би мовити. Вон, взагалі вона розвиває, навіть можна таку формулу сказати, що вона розвивається на цій дихотомії. Вона зберігає традиції і дух високий, тому там еліти дуже якісні. Я пам'ятаю, як мені розповідав, що той чоловік, який побув в Америці довго, він каже, та ти собі не уявляєш, що там є такі сім'ї, де ну, вони виховують дітей, ну так як от у кінах в дев'ятнадцятому столітті, там таке є, так ви були. Я це кажу, там, там таке за дочками, таке опіка дівчатами там до вісімнадцяти років, вони, вони під наглядом матері, абсолютно такий контроль, такі, так, в такому християнському дусі, що, що це, думаєш, що це якесь середньовіччя. Я був теж дуже здивований, коли я про це, бо, бо такий стереотип Америки, що це там цивілізація абсолютної свободи. І е, тому треба це враховувати. І коли подивитися е, на історію, вони дуже гарно поєднували цей консерватизм, дефіс націоналізм із лібералізмом. Тому там так гарно вийшло. Е, тому такий великий успіх. Е, бо вони не дали переважити тому абсолютному лібералізму, який би їх хаотизував. Розумієте? І мені здається, що це дуже, ну, принаймні, знову ж таки, навіть до побутових, я пам'ятаю всі ці відгуки людей, що вражає в Америка ніби такий хаос, там все хаос, але надзвичайна дисциплінованість. Там ти щось не то зробив, тебе зразу покарали. Там ти така законослухняність, ну, не рахуючи негрів і тих мексиканських стратумів. Е, От, от така дисциплінованість, звідки вона? Вона є, вона не вихована лібералізмом, я думаю, що це якраз от тих великих консервативних традицій, які є в Америці. По-друге, тут треба говорити про специфіку кожної країни. Кожна країна витворює свою модель. Наприклад, модель Швейцарії – це абсолютно не щось, не то, що хотіли в Україні зробити Швейцарію. Це щось таке, що не можна уявити собі, повторити в світі, це неможливо. Бо, бо цей народ жив між горами, і він так довго варився в своєму соку, що він щось зварив унікальне. Повторити цю націю, феномен цієї нації неможливо. І так само з кожною. Націоналізм, тепер цю тезу, що він є дуже консервативний і нативістський, таке поняття нативізму, дивиться назад, справді це його проблема. Це, це його проблема. Ага, до речі, ще щодо Америки, то такий Хантингтон, Самуел Хантингтон написав останню книжку «Хто ми?» Російською мовою є. І він відповідь дає таку, там, до речі, дуже сильно описаний американський націоналізм, і він дає, закінчується ця книжка таким висновком, це велика, велике, дуже скрупульозне дослідження, це він перед смертю, так він помер вже недавно, написав, і він висновок такий робить, що Америка повинна обмежити свій лібералізм, космополітизм, свій імперіалізм і зосередитися на собі, плекати в собі націоналізм і так далі. Тобто такий консервативний висновок, що тільки так ми можемо врятуватися. Тепер щодо лібералізму, безумовно, він дає, я не, ми не говорили тут про ідеологію лібералізму загалом. Він має свої, він би так не перемагав у багатьох країнах, він має свої великі плюси, і він дійсно, оця свободолюбність, е, е, вміння виховати підприємливе суспільство, е, оцей прагматизм лібералізму, він, це, це вічні ці, це, власне, ті вічні ідеологеми, які він повинен зберігати. Але паралельно він має такі ідеологеми, які б'ють по консерватизму, так? Тобто зруйнувати традицію, десь під, підважити мораль, де потрібна така моральна консолідація суспільства, високу культуру, запустити мас-культуру. Він любить оце. І тут до специфіки. Залежно, яка нація може це переварити. От ми, якщо ми подивимося на таку націю, дуже націоналістичну, це однозначно так. Я думаю, ніхто не буде заперечувати, навіть це легко довести, хоча вона так назовні, як і Америка, виглядає ліберальною, як британська нація, англійська нація, то ми побачимо, що англійці ідеально оцей націоналізм, лібералізм приручили. Вони дійсно створили дуже прагматичне ліберальне суспільство, але на тих матрицях націоналізму, які тверді і їх тримають дуже сильно. До речі, ну, а то не так, я думаю, кожен з вас такого Англі... англійського націоналізму. До речі, Гітлер казав, що йому найліпша нація то англійська. Якби він мав таку націю, як англійська, то він би завоював весь світ. Є так, ну, англійську націю всі захоплювалися, і Бісмарк так казав, то багатьох історіософів так висловлював, і французи багато висловлювали. Бо там вдалося зварити дуже сильну націю. І тепер, відповідаючи на ваше конкретне питання, за, за, якщо зварена отака сильна нація, як англійська, то їй оцей лібералізм, який дає е, соціально, громадянсько-економічний е, прогрес, не страшний. Він, вона може застосовувати е, легко лібералізм. Але в слабких націях оцей лібералізм, такий як українська нація, в недоформованих націях лібералізм може бути деструктивним. Розумієте? От е, такий мій висновок є. Я його вживав в негативному плані, бо саме лібералізм найбільше воює зараз з націоналізмом. Тому ліберальні ідеологи, вони е, весь час такі запихають під, під торпеди, якби пускають проти націоналізму. Тому я е, його в негативному контексті. Але загалом я не, не оцінюю так, як абсолютне зло, зрозуміло. Я, я розумію, що він може, це ідеологія, яка сприяє запровадження ліберальних принципів, вони дуже сприяють соціальному піднесенню кожного суспільства. Тому отак я думаю.
У мене ще одне запитання в продовження цього. От якщо я зараз говорю про лібералізм, я маю на увазі, по-перше, що, як сказано в Декларації незалежності С Ш А, що кожна людина народжена для, народжена, що кожній людині притаманно прагнення до щастя, кожній людині притаманна особиста свобода, яка є беззаперечною. В суспільстві панує беззаперечна свобода слова, не може бути прийнятий жодний закон, який обмежує свободу слова. І е, особистість є недоторканою. Як це все співвідно, ну, такі ліберальні цінності базові, як вони співвідносяться з українським націоналізмом? Він їх або виключає, або він їх може якось е, в собі переварити, або він може під впливом їхнім якось бути змінений. Взагалі можливе таке поєднання чи ні?
Ну, це ви Конституцію цитували.
Е, в Конституції також так.
Тут просто ідеологи лібералізму, Джон Лок, Джеферсон, Токвіль потім, ну, схоже трактували там три принципи: життя, власність і, ну, і право там свободи слова і всі інші.
Ну чи можна просто ці цінності поєднати з українським націоналізмом? Чи не можна? Чи український націоналізм їх повністю не приймає і виключає такі імплементацію в життя?
Ну, як, в нього немає завершеної доктрини, яка має бути. Він не, не, не виключає ці цінності, він просто їх коригує, так можемо сказати. Я вже пояснив, що не кожна, ну, наприклад, що означає свобода слова в Україні абсолютно тепер? Вона потрібна, безумовно. Ми зараз дуже сильно прогресуємо завдяки свободі слова. У нас є багато політичних каналів, як ви бачите, які виховують нас. Зараз я вважаю, що йде сильне виховання нації, якого не було, бо це, що люди постійно мислять політичними категоріями, вони перетворюються зі стада все-таки в розумну націю. Але подивіться, є Домінування проросійських ЗМІ. Ну, ви бачите, все у нас російською мовою і російськими цінностями. Я вже намалював вам, що цей стратум російський він лишається. Нема поки що можливості вивести його на якийсь острів в Індонезії. І вони будуть знову... От зараз мене, зараз трошки хвиля Майдану їх збила. Ну, ще півроку, і вони будуть атакувати український націоналізм, взагалі українську націю. Вони будуть придумувати якісь розмиваючі теорії, будуть е, дискредитувати все національне і так далі, і так далі. Чи можлива в нас така абсолютна свобода? Розумієте, отут, ото є коригування. Тому я абсолютно розумію це Міністерство інформації, яке Порошенко заснував, не знаю, за чиєю підказкою, де Стець очолив. Нам потрібна інформаційна, коли прочитати, яку інформаційну війну проти нас веде Росія, що нам потрібне таке інформаційне міністерство, яке би вело таку війну на захист. І чи, чи завжди воно може керуватися принципом свободи, абсолютної свободи, що деколи і треба буде закрити якийсь телеканал, і, і сайт, і так далі, і так далі. Розумієте, ми не можемо цей, в наших страшних постколоніальних умовах не можна використати оці американські цінності, ці принципи до кінця. Вони є, зрозуміло, продуктивні. Я ще раз кажу, що коли нація от має таку свободу, вона розвивається. Зараз йде дуже сильний розвиток. Це ми визнаємо. От свобода, яка зараз дана, ми, ми дуже виграємо зараз на порівняно з росіянами, бо вони костеніють, вони зараз майже там нема обміну інтелектуальних, то що еліта є добра, якісна. Але громадянське ми зараз дуже сильно розвиваємося. Тобто є перевага того принципу, який ви назвали. Е, але він може обернутися, бачите, оцей, ну, ви ж не буду повторювати, може вдарити проти нас в певній ситуації. Е, загалом, е, загалом в доктрині, тобто в класичних працях націоналізму немає е, таких е, ідеологем, принципів, які би е, йшли до тоталітарного суспільства. Там, там є, є, треба чесно це визнати, є які окремі, але їх небагато. Їх небагато. Вони говорили про якісь обмеження, там, про контроль, отак, як я казав, контроль над виробництвом, там, над, над економікою. Тому що вони, очевидно, передбачали, що ну, українські бідні селяни, ну як вони виживуть? То ясно, що треба, держава має їх підтримати і створити якусь систему виживання для них. Там є якісь елементи, але їх дуже мало. Тому фактично ОУН не має що встидатися. Навіть, навіть в той період, коли дуже тоталітаризм був модний в тридцяті роки, коли профашистські конституції писалися, і ОУН теж писала, по суті, таку свої програми під впливом фашистських доктрин. До речі, щодо історичного факту, то найбільше вплинула муссолінівська теорія на український націоналізм.
Ну, таке. Прошу, ще запитання є.
Я ще просто хочу так до їхніх роздумів дати. Я в дві тисячі п'ятому році поїхала в Німеччину, і я побачила різницю між Східною Німеччиною і між Західною Німеччиною. От мала можливість там побути і там побути. І там величезна різниця е, суспільства. Величезна різниця, суспільство зовсім інше. Те, що на консерватизмі побудовано, на старих католицьких тих принципах західне суспільство і східне на протестантських, от навіть я вам мушу сказати за релігію, як діє релігія на суспільство, і, і, яке, і от мораль, самодостатність суспільства, індивідуальність, його якась унікальність зберігається у консервативних речах, от у католицькій тій західній Німеччині, і зовсім якесь розмите, вже зовсім розлізле на, на східній Німеччині, воно не безлике, можна навіть якісь ліки сказати.
Може, це не питання віри, може, це від того, що Східна Німеччина була в Г Д Р. Це...
Це само собою, і, і все на купу, і все на купу, і то, і то, і то.
Прошу.
Я просто побачила, свідок була реально того всього.
До речі, доволі цікавий тезис. Насправді, ну, всі знають відомого соціолога Макса Вебера, і він в своїй праці «Дух капіталізму» ну, повністю заперечував цей, ну, е, раніше наведений тезис, вважаючи, що в країнах, де сповідують релігію протестантизму та конфесіальна приналежність, де до нього ніби фіксується, там кращий і бурхливіший економічний розвиток, ніж у католиків. Там пояснюю ряду причин, але сам факт, до чого я веду, протестанти – це люди з яким ширшим розмахом думки, і вони більш вільно проявляються в виробництві, там, економічному промислі, тому е, ну, вони більше приречені на успіх.
Але летить мораль, летить мораль і, і летять всі постулати, на які суспільство унікальне і неповторне.
Ну, а мораль для них? Ні, ну в економіці мораль, по суті, не потрібний інститут.
Мораль не потріб... мораль потрібна, бо інакше все отаке стається, як і це. Моралі, якщо не буде, дотримання моралі, не буде суспільства високого, духовного і красивого, і сильного. Буде розлізла отака маса духовних
Ну так я, я не заперечую, просто
Добре,
людей.
моральні тензії в економіці.
я от тут би ще так би тезово вам відповів, що, по-перше, запам'ятайте такий факт, що е, такий знаменитий е, французький історик Фернан Бродель дуже сміявся, іронізував з цієї тези е, про протестантизм, про етику протестантизму, хоч вона, зрозуміло, аргументована, але він іронізував і казав, знаєте, який факт наводив, що перший капіталізм і дуже активне підприємництво розвинулося в північній Італії, в містах Північної Італії задовго до протестантів, якраз перед протестантами, тобто першими були все-таки католики, які вибух економічний стався в Північній Італії, в католицькій Італії. Тому він казав, що не треба так переважувати. Але в цьому щось є, безумовно, що ті протестантські країни, вони дуже виділяються, вони зараз лідери соціального поступу, це Фінляндія, Данія, Норвегія, Швеція, Голландія, ну і Похідні від них. Вони дійсно характеризують щось, щось є таке, що протестантизм дає людям, навіть естонці, дуже такі найбільш протестанти. Хоча я тепер побачив фільм, не знаю, чи то правда, казав політолог, що естонці не так протестанти, як атеїсти, вони там всі не вірять ні в кого. Вже дуже атеїзоване суспільство. І друга теза, тут, бачите, ви підходите до, національ... до теми вартості націоналізму, але з критеріями або соціал-демократа, або ліберала. То, що я починав, то залежно, я, бачите, застаріг ту вашу критику, що то залежно, що цінувати в житті. Наприклад, для мене особисто не є економічний поступ головним критерієм розвитку держави. Держава якась або країна, нація, будемо казати так, вона може розвиватися якийсь час без економічних успіхів, але вона може нагромаджувати великі духовні, культурні, інтелектуальні потенціали в собі, розумієте? Залежно, що ми ставимо критерії. Націоналізм, він, як правило, є е, реакцією на якісь приниження, ущерблення нації. Він долає проблеми, які має нація. І він вирішує ці проблеми. Українська нація зараз має дуже великі проблеми, ну, не будемо, напевне, ви їх всі знаєте, пострадянські, тобто малоросійство, там негромадянська активність, пасивність, так далі. І націоналізм має це вирішувати. Тут я його пропагую з тою метою. А чи буде наша Україна дуже економічно розвиватися успішно, це, це якби друге питання. Вона може і не може розвиватися, це не, не, не входить в мої критерії. То залежно, з яких світоглядних позицій дивитися на оцю історичну долю всіх ідеологій нашої країни в цьому контексті. Прошу, ще запитання є? Все?
Хочу вам подякувати, що ви провели цю лекцію для молодіжного активу міста Дрогобича.
Я також.
Я від імені молодіжної громадської організації «Український молодіжний прорив» дякую вам. І сподіваюся, що це, напевне, що це перша така лекція, яку для нас е, прочитали. Сподіваємося, що ви е, ще погодитеся надалі з нами зустрічатися, бо тут, в принципі, е, зібралися молоді люди, які е, хотіли би послухати вас, щось нове довідатися щодо націоналізму.
Так, так.
Е, от, е, зокрема, хотілося б почути, можливо, щодо постаті Дмитра Донцова якось в майбутньому. Тому дуже дякуємо вам.
Дякую. Такої уважної аудиторії я вже давно не видів. Я вам скажу щиро, ви так тихо сиділи, акуратно. Тут є написано, як ваша український